Христос Воскрес! Які ви всі сьогодні гарні, нарядні, так? Ну і я би сказав, що все-таки, бо знаєте, людина хоче бути щасливою. Ви щасливі в тому, що ви закінчили вже наш ліцей імені Івана Данилюка, здобули середню освіту, і то є важливо. Бог дає життя, Бог дає долю. І, звичайно, що на вашу долю припало будувати нову країну. І не тільки будувати, але й її захищати. На жаль, таке, що життя – це і боротьба. І це не мої слова, це слова самого Христа. Бо найперше ми приходимо в цей світ для того, щоб змінити його на краще. Але, на жаль, він є зіпсований, дуже багато зла. І нам його треба перебороти. І коли ми разом, звичайно, що ми можемо перебороти всі трудності, всі перешкоди, які фактично є на нашому шляху. Не скільки своєю силою, а силою Бога, силою Ісуса Христа. Бо Господь каже, коли ми будемо призивати Його ім'я, то ми завжди будемо перемагати. І так воно є. Сьогодні я є теж щасливий в тому, що я входжу часточкою в долю вашого життя. Хай буде, що це вже останній дзвоник, остання лінійка, перед вами ще екзамени, але разом із тим немає нічого випадкового в цьому житті. І тому, коли ви є тут в храмі, який один із найдревніших храмів, він є перлиною нашого краю Покутського, ну бо найперше тут працювали дуже видатні майстри, художники. Як знаємо з історії, що цей храм побудував нам граф Микола Потоцький, а він робив це все, знаєте, з розмахом. Тому він запросив був сюди архітектора Бернарда Мертена, який проєктував цей храм. Він і побудував і церкву, верніше костел Непорочного Зачаття, який є. Він сюди запросив самих найкращих художників різьбярів того часу, серед котрих Йоганн Пінзель, яким ми дуже пишаємося. І один з краєзнавців, вже нині покійний, Роман Романович Смеречанський, він дослідив, що фактично тут, на Городенківщині, навіть була фабрика по виготовленню тих статуй дерев'яних під проводом Йоганна Пінзеля.
Звичайно, що цей митець вищого рівня, його роботи сьогодні оцінюються мільйони євро, і дуже мало збереглося, але збереглося, дякуючи також вже світлої пам'яті Борису Возницькому, по-моєму, так? Гарно. Ну, він фактично навіть взяв одну з-під пили. Знаєте, тут прийшов до костелу, там розпилювали роботу Пінзеля на дрова, можете собі уявити. І він побував в нашому храмі, дивився на ці всі статуї, каже, останнє слово мають сказати все-таки фахівці, дослідники. Я не спішив того, бо, знаєте, хочу нормально, спокійно спати, і тому не хочу знати, які цінності є. Але найбільша цінність ця є перлина, якій 260 років від побудови. Ну і граф Потоцький чекав більше 2 років на Андрея, верніше, Лева Шептицького III, який в той час був верховним архієпископом і митрополитом не тільки львівським, але Кам'янець-Подільським всієї України, Руси. Про це говорить історія, тому є архівні дані і у Ватикані, які, до речі, Ватикан передав нам мощі святого Андрія Первозванного. Бачите, яка цікава історія. І ці мощі привіз до нас минувшому ректор Івано-Франківського духовного інституту, а тепер він працює в тій курії Ватиканській і фактично для Городенки ці мощі привіз на вічне зберігання. І я хочу сьогодні благословити вас тими мощами Андрія Первозванного, бо фактично це апостол, який був один із перших покликаний разом з своїм братом Петром і Іваном. І, звичайно, що дійшов по руслу Дніпра аж до Київських гір і благословив, і приніс нам перші зерна Божої правди і Божої науки, яку ви будете продовжувати, бачите, тому що кожна людина покликана розвиватися. І ясна річ, що, бачите, храм наш побачив дуже багато видатних осіб, які ви золотим пасмом вплітаєтеся сьогодні в його історію. Тому зараз ми помолимося разом. Хай ця молитва буде як подякою за пройдений шлях в нашому ліцеї номер 1. Хай це буде подякою в тих всіх стараннях, які виявляли найперше ваші батьки, тому що вони були вашими першими вчителями і вихователями, ваші вчителі, які прищеплювали любов до всього прекрасного, до науки і давали частку серця свого. Бо сьогодні бути вчителем, знаєте, це рівносильно є жертва. Це є жертва, де людина себе жертвує для того, щоб найкраще дітей навчати і виховувати. Бути добрим вчителем сьогодні не так є просто, особливо коли держава це не вміє оцінити всій повноті. Але, знаєте, любов в серці є більше від того всього. І тому фактично наш український вчитель сьогодні робив все для того, щоб наповнити ваше серце не тільки, скажімо, різними науками і тим навчанням, яке ви отримали, але наповнити також і жертвеною любов'ю, якою ділиться з нами Христос. Тому що фактично Він є любов, найвища любов, і за любов'ю до людини пішов на хрест. Так? Тому коли ми дивимося на розп'яття, то там є розп'ята Божа любов, яка воскресла і відкрила нам можливості нового життя. Але це життя повинно бути в Бозі. Ми переконані в тому вже, знаєте, і навіть сьогодні, без Божої помочі, чи ми могли би вже 2 роки вистояти проти такого потужного агресора, який в десятки разів перевищує численністю, який готовився до війни. І ми знаємо, що на кордоні з Україною стояли сотні тисяч війська, озброєно до зубів. І фактично Україна тільки вистояла, дякуючи, бачите, не просто своїй мужності і героїзму, але також і духовності. Тому що історія нам говорить, що, бачите, всі періоди випробування ми перемагали чи вистояли тільки тоді, бо з нами був Господь. І Він сьогодні теж каже нам всім, що Бог не є у силі супротивника, а Бог є у правді. І тому цю правду Він сьогодні нам відкриває. І відкриває для вас дітей. Бачите, такі дуже гарні слова, які ми цитуємо, каже: «Пустіть дітей до мене, бо таких належить Царство Боже». Тому ви сьогодні прийшли, дякуючи, бачите, вихованню вашим батькам і вчителям, які є разом. Ну і ми також, знаєте, давайте станемо в такий круг великий. Так, стаємо, візьміться за руки, ставайте в круг. Таке, ми зробили коло, бачите, коло ми зробили. Так, гарно, гарно, так, коло. Так, і в центрі того кола наші вчителі, вихователі, які є, давайте ми всі разом, разом беремося за руки. Так. І я Як душпастир цієї церкви, можливо, хтось належить і до інших парафій, але я хочу бути сьогодні з вами. Там ми взялися за руки, ну і будемо молитися найперше, як подяка наша Господу Богу за закінчення середньої освіти, і наша молитва як вклад наш в перемогу нашого війська, нашого українського народу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Христе Боже, благослови наших випускників, їхніх батьків, вчителів, вихователів і їхнє майбутнє, щоб вони могли будувати нову Україну. Бо Ти, святий, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Ну, а зараз по одному будете підходити до благословення мощів Андрія Первозванного, а псаломщик в той час буде співати молебен до Пресвятої Богородиці. За всіх ти молишся, благай, за тих, що прибігають з вірою.
Ти молишся, благая, за всіх тих, що прибігає з вірою, під могутній твій покров, по іншого тривалого порятунку перед Богом.
Так. За благословення мощами святого Андрія Первозваного Отця і Сина. Ну і такий образочок на пам'ять.
В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, тому до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Потім буде спільна світлина. Благословення Отця і Сина і Святого Духа. Так, прошу проходити, так. Та не обов'язково, так. В ім'я Отця, благословення мощі святого Андрія Первозваного. Там. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так. Благословення Отця і Сина і Святого мощами святим Андрія Первозваного.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді всіх скорних
Отця і Сина.
На пам'ять такий образочок.
Радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая,
Та в ім'я Отця і Сина. Благословення мощі святого Андрія Первозваного, Отця і Сина і Святого. Благословення мощі святого Андрія Первозваного, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого. Благословення мощі святого Андрія Первозваного. Ой, перепрошую. Благословення мощі святого Андрія Первозваного. Треба ще третю руку. <laughs> Так, Отця і Сина і Святого. Мощі благословення Андрія Первозваного. Благословення мощі Андрія Первозваного, в ім'я Отця і Святого Духа.
воспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Благословення мощі святого Андрія Первозваного. Та в ім'я Отця і Сина.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша розно таїнственне,
Благословення мощі Андрія Первозваного, в ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія Первозваного, в ім'я Отця. В ім'я Отця. Благословення мощі Андрія Первозваного, в ім'я Отця. Благословення мощі Андрія Первозваного, в ім'я Отця і Сина.
радуйся, двере небесная
На пам'ять.
і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх
Благословення мощі Андрія Первозваного. Отця і Сина. Так. Зараз мушу поповнити ще образочок. Так, благословення мощі Отця і Сина і Святого Духа.
радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниці всіх християн і прибіжище владичице.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія. Отця і Сина і Святого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній,
Благословення мощі Андрія Первозваного. Благословення мощі Андрія Первозваного.
радуйся, горо тінню сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильнище золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественно трапезо,
Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця. Благословення мощі Андрія Первозваного в ім'я Отця. Благословення мощі Андрія Первозваного в ім'я Отця і Сина. Так. Благословення мощі Андрія Первозваного. То вже батьки чи ще вчителі? Батьки, хай. Ну, діти отримали образочок.
Тільки Бог мирую вас, мощами благословляю.
радуйся, тіне,
В ім'я Отця і Сина Святого. В ім'я Отця і Сина Святого.
радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання,
В ім'я Отця і Сина. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина.
за всіх ти молишся благая,
В ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина.
за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом.
Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина, благословення мощі. В ім'я Отця і Сина Святого, благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця. Благословення мощі Андрія Первозваного.
В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Благословення мощі Андрія Первозваного. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина Святого. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина Святого. Благословення мощі Андрія Первозваного. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. І оператора теж, слухайте, мощі прикладаємо до всіх. Так, Ромчику, так гарно. Ну, а зараз буде така спільна світлина, кладемо лавочки. Так, випускники сідають спереді на лавочки. Так, і ззаді стоять батьки, лавочок і ще одні на другий ярус, на наступний. Так. Таку лавку кладіть в стик. Так, добре. Так, ставте сюди, так, ставте сюди. Так, добре. Так, випускники сідайте спереді, а ці давайте сюди, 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 аж сюди. Давайте сюди. Три тако по центру, давайте, одну, давайте сюди. Так. Ні-ні-ні, туди, туди, туди. Ну, та три, я хочу, щоб три. А цю встик сюди. Так. Добре. Так. Ні-ні-ні, ми встаємо тут, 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 сідайте. Сідайте, а хто кому місця не вистачає, то ставайте тако ззаді. Так. Ні-ні, дивіться, вас не буде видно. Ви ставайте тако, стоїте. Так. Я розумію, що вам вже хочеться сісти, але нічого, зараз. Так. Так, тепер батьки стають ззаді на цю лавку. Ну. Ходіть, ходіть тако. Пані, ви покажіть приклад. Ну. Перше, ну то файно. Ходіть сюди. Отако, бачите, все. Гарно все. Так, все. Так, вставайте ззаді, щоб було видно. Вчителі так само. Хто класний керівник? Ви, так? Ходіть тоді. То треба ще покласти. Давайте посунемо ці лавочку сюди, сюди, щоб класні керівники сіли по центру. Дівчатка піднялися. Посуньте. Посуньте лавочку туди.
Так. Тут кладіть крісло ще, і цю теж посуньте. І тут кладіть крісло. Так. Так, добре. Ще одно крісло. Так. Так, добре. Класний керівник, сідайте сюди. Добре, так? А ну дивіться. Добре, що швидше прийшли. Знаєте, бо я ще маю гімназію на 12 годину. Ні, ні, все файно, та, ну, треба було мені подзвонити. Я вдома був. Ну, ніхто не сказав. Добре. Помішайся всі. Добре. Гарно. Так. Так, ну тепер, напевно, так. Так. Ми прибрали ці крісла, щоб, знаєте, гарно помістилися. Так. Так. Ну і, дорогі випускники, як знаємо, що одна із найкращих молитов то є подяка, так? Тому ми всі дякуємо за дар життя Господу Богу і нашим батькам. Дякуємо. Дякуємо за навчання в нашій школі, ліцею номер 1 імені Івана Данилюка разом. Дякуємо. І дякуємо Господу Богу, що мені з нами в нашій визвольній боротьбі. Дякуємо. Ну а тепер йдете і продовжуйте своє свято, тому що ви того вартуєте. Хоча, бачите, є і втрати. Сьогодні ми зустрічаємо героя. На жаль, така є реальність, але пам'ятаємо, що ніщо нас не повинно зламати, бо в нас є дух, найперше Божий в нашому серці, наші герої і, звичайно, наші історії, які завжди Бог давав нам той дар сильних особистостей, які були впереді і ставали прикладом для наслідування. Ми маємо сьогодні кого наслідувати, бо маєте добрих батьків, добрих вчителів, добрих вихователів, ну і загальну нашу вітчизну Україну як найважливішу сьогодні маму. Тому хай Бог благословляє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну і буду радий, як будете йти сюди до шлюбу. <laughs> Гарно все. Гарно свято вам, навчання в вищих закладах, як нашої держави України, так і Європи, і цілого світу. Дякую за пожертву, бо від вашої групи є пожертва 1000 гривень на наш храм Успення Пресвятої Богородиці. Це буде за ваше здоров'я і вашим вкладом, тому що ми допомагаємо сьогодні армії. Уже 14 дронів придбали і передали. Знаєте, такі руки надійні передали. Так що кожного може бути, знаєте, його лепта сьогодні в обороні нашого війська. Тому я теж дякую за кожну пожертву, бо разом, бачите, робимо добрі такі справи. Христос воскрес, воістину воскрес. Так. Дякую.